Доброго дня, шановні телеглядачі. 29 березня в Савинській громаді проходила толока. Всім мешканцям запропонували вийти до своїх будівель і навести там лад, вигребти і видалити все те старе, що вкрило нашу землю. Небайдужі люди, ясна річ, відгукнулися і стали наводити лад біля своїх осель. Як це було, я пропоную вам подивитися. Доброго дня.
Здравствуйте.
Що тут робиться?
Решили субботник убрать, чтобы вид был нормальный, не в бурьяне жить. Свинушники. Будем жить как украинцы.
Скільки вже можна свинюшнику жити?
Да, будем жить как украинцы. Мы любим порядок, чистоту. Все люди у нас красивые, и чтобы кругом была красота. Посмотрите, все поубирали. Теперь будем ждать победы.
Перемоги. Всі вийшли, а ну секундочку.
Все, ну, которые спрятались, то их проблемы.
Хай сидять у себе на кухні, наводять порядки.
Да. Та и там срач есть, и тут, не, и оно и дома.
Хай сюди і не виходить.
Не виходять. Дай Бог здоров'ячка всім, що вийшли, що прибрали, сделали порядок. Тепер совсем приятно и глазу.
Тепер підтримувати тільки отаке все треба. Та й все.
Да, вовремя Косить, все. Будем стараться.
Дякую. Що воно виходить?
Получається. Вирішили навести порядок біля свого будинку, щоб було гарно, красиво. А то в минулому році не було такої можливості і желання, мабуть, всі дуже боялись, переживали. А в цьому році вирішили навести порядок. Молодці, дружно всі вийшли і хорошо.
Треба наводити порядок на дворі, а потім у себе в голові.
В голові, да. І в душі.
І в душі, щоб Не було так, як ми прожили оці 30 років.
було все. Ну, може і так, да. А особливо ці останні 2 роки, що війна, так це, звісно, дуже, дуже тяжко.
Дивлюсь на все те, як працюють люди, і мимоволі думаєш, хто б міг дати таку команду, щоб тепер у всіх із голови вимилося все російське, все те, що нам десятиліттями вдалблювали, які ми миролюбиві і які чесні і порядні. А виявляється, що все це навпаки. Росія – це імперія зла і розрухи на земній кулі. Весь світ дивиться, як Україна стримує російську навалу і перемагає другу армію в світі. І всі хочуть, щоб ця війна йшла іще роками, бо всім можновладцям це вигідно. Україна понад усе. Ми переможемо.